Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Скільки зараз коштує JINMA в мінімальній комплектації, а саме комплектації двісті сорок чотири H S? сім тисяч п'ятсот сімдесят доларів. Погляньте, модель повністю називається джі ем ті три два чотири чотири H S. З особливостей даної техніки, що відрізняє його від інших, назву зразу. Це двохдискове сухе щеплення, коробка, коробка шістнадцять на чотири, тобто три діапазони повишених, понижених, тобто є ділитель скорості. Навісне обладнання високої якості і підвищеної потужності, чотириста сорок кілограмів витримує. Повний привід та надійний передній мост. Є тільки передні противаги та гідропідсилювач керма. Тепер по порядку. Розетка для причіпа, два гідроклапани, навісне обладнання. Є штатний фаркоп, вал відбору потужності на дві швидкості, п'ятсот сорок і тисячу обертів, заднє додаткове світло. Гума дев'ять і п'ять на двадцять чотири задня і шість на шістнадцять передня. З велетенськими ґрунтозачепами, погляньте. Також особливість даної гуми. Гарні такі білі диски. Стандартний КМовський движок з якісним навісним обладнанням, з усіма трубочками. Все гарно уложено, проводка також. Ніде нічого не висить, ніякі фішки, нічого вас не закисне, не закидає. Більш-менш зручний салон він має. Чому навіть більш-менш? Дуже зручний салон. З лівого боку є ось така підножка. Посередині немає рычагів, вони виведені на бік. Погляньте. шістнадцять на чотири коробка. Якісна приборна панель. Аналога з електронним циферблатом мотогодин. Дуже зручно, дивіться, є штатний кейс з інструментами, відкладемо його. Зараз трохи проїдуся на ньому. І ось ще такий додатковий ящичок з боку водія. Дуже акуратно сховався. Он би його зараз відкрити, якщо в мене вийде. Так. Там ковпачок для валу відбору потужності. Сидіння. На подушці, м'яке, широке. Так, натиснув. Ага, ось бачу.
Коліном сигнал. Управління навіскою зручно, в легкому доступі для руки, ручний газ, наставили собі, як вам потрібно. І запускаємо його. А, також, бачите, підключаємо передок, механічне блокування заднього диференціалу, звісно. Дорожній просвіт в ньому. сто... Ні, дорожній просвіт, наскільки я пам'ятаю, двісті дев'яносто п'ять міліметрів. Регульована що передня, що задня колія. В досить широкому діапазоні. Погляньте на виворот руля. Прекрасний. Ще що цікаво розповім. Об'єм двигуна тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметри. Безпосередній вприск. Економічний. На ходу досить приємний м'який міні-трактор. Паркуємось. Інструменти на місце. Ось такий міні-тракторець від компанії JINMA.